Цього року поборотися за перехідний кубок балу аеробіки заявилося вісім команд авіаційного коледжу. Така кількість є найбільшою за всю історію проведення змагань. Захід проходить для популяризації цього виду спорту в навчальному закладі. Також тренер команди тут відбирає спортсменів у збірну коледжу.
Ну, я думаю, покажут то, что они сделали за год, свое мастерство, умение. Вот. Какие-то новые будут интересные номера. Я видела, что они готовились, костюмы такие яркие будут. Ну, будет интересно, это точно.
У цьому навчальному закладі спорт завжди у пріоритеті. Більшість студентів відвідує різні секції. Великою популярністю користується аеробіка. Для занять цим спортом керівництво коледжу створило всі відповідні умови.
Любой из студентов, желающих, могут участвовать, могут заниматься. Это, помимо хорошей физической формы, преподает, э, придает, как говорится, хорошее настроение студенту, помогает в учебе. Ну и, конечно же, они приобретают красивые спортивные фигуры.
Родзинкою заходу став виступ чоловічого колективу. На ньому хлопці демонстрували свої таланти вперше. Роман Нікішин разом з напарниками підготували номер практично за два дні. Глядачі оцінили їхні старання.
Будем акробатикой брать, я прыжками занимаюсь. Дру- Другие два парня не такие прыгучие, но что-то получится. Ну, шансы всегда есть, можем на любой претендовать место.
На заході на студентів чекало справжнє свято. Учасники підкорювали глядачів не лише запальними танцями, а й яскравими костюмами. Шквал оплесків викликав виступ групи «Економіка підприємств». Цього року команда представила оновлений номер. Після виступу команд журі оголосило результати. Третіми на балу аеробіки стала група М шістнадцять. Друге місце посіли минулорічні лідери команда О М п'ятнадцять. А переможцями стали дівчата з групи «Економіка підприємств». Свій тріумфальний номер студентки готували рік.
Готовились мы очень долго, можно сказать, ну как, э, год где-то. Вот. Ну, первый раз мы пробовали, заняли третье место, но в этом году нам повезло. Мы переделали его немного и, ну, как видите, первое место, победители.
Наступного року переможці пообіцяли також порадувати своїх прихильників не менш запальним виступом. Віддавати кубок вони не збираються. В свою чергу інші команди підготують ще кращі номери, аби вибороти переможний трофей. Оксана Стешенко, Іван Дем'яненко, Т В п'ять.